В продажу у нас Audi A4, 2013 рік випуску, двигун у нас 2 літри бензин. На передньому приводі, на автоматичній коробці передач, 17 фірмові диски, встановлена зимова гума, авто, так сказати, підготовлене до зимового часу, є тонування скла, красивий чорний колір. Технічно жодних нарікань, авто повністю обслуговано, було заміна всіх мастил та фільтрів, заміна мастила в коробці. Також була повністю заміна комплекту ГРМ. По комплектації у нас шкіряний салончик, світлий колір, салон в ідеальному стані, ева коврики, задні електросклопідіймачі, всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, дверна карта в ідеальному стані, електрорегулювання сидінь переднього ряду. Кермо також у нас в ідеалі, жодних питань немає, мультикермо, круїз, датчики світла та дощу. 138 тисяч кілометрів пробіг даного авто, штатна мультимедіа, є клімат-контроль, спорт-режим, автоматична коробка передач, є також люк в комплектації. Дуже класна комплектація, актуальна ціна 12 790 американських доларів. Audi A4, 2013 рік випуску. У продажу в компанії «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!